Всім привіт, друзі! На каналі Кайнім. Сьогодні покажу, як виправити помилку "Сталося щось несподіване". Така помилка буває у Valorant. Заходимо в пуск, пишемо run, відкриваємо, пишемо regedit, ОК. Відкриваємо реєстр. Тут йдемо далі. HK Local Machine. Тут відкриваємо Software. Далі. Software. Відкриваємо папку Microsoft. Тут відкриваємо Windows NT Current Version. І шукаємо Image File Execution Options. Знаходимо опцію Depower Reader Enable. Тиснемо "Змінити", пишемо 1 і тиснемо ОК. Після цього помилка має зникнути. Якщо там вже 1, спробуйте 0. Це все. Ставте лайк. Всім бувайте!